Імперії рідко падають через один фактор. Це завжди ланцюг помилок, випадковостей, внутрішніх конфліктів та особистих амбіцій. Але історики античності часто шукали винного, і найзручнішим образом для них ставали жінки. У римській культурі, де політика була справою чоловіків, будь-який вплив жінки на імператора сприймався як загроза. Юній, Лівія, Мессаліна, Агриппіна, Фаустина, Гала Плацидія. Їхні імена переплітаються з отруєннями, палацовими переворотами, війнами, інтригами та падіннями династій. Сьогодні ми розберемо, як саме жінки впливали на політичне життя Риму, чому античні автори робили їх зручними, винними та які реальні політичні катастрофи були пов'язані з їхнім впливом. Лівія – дружина Августа, найвпливовіша жінка ранньої Римської імперії. Тацит і Светоній описують її як жінку, яка керувала імператором та прибирала конкурентів. За життя Августа помирають одразу троє потенційних спадкоємців. Противники Лівії вважали, що всі вони стали жертвами її отрут. Її мета – посадити на трон свого сина Тіберія, що їй вдалося. Лівія створила прецедент. Жінка за троном може бути не менш небезпечною, ніж людина на троні. Після її смерті Тіберій так боявся її авторитету, що навіть заборонив обожнення її культу. Агриппіна, мати Нерона, жінка-амбіція. Вона отруїла свого чоловіка, імператора Клавдія, щоб забезпечити трон синові. Її методи – контроль над Клавдієм, усунення суперників, державні пакти через шлюб, терор проти опозиції, створення власної політичної групи. Нерон спочатку боявся матері, а потім наказав убити її. Це стало моментом, коли імперія остаточно зрозуміла – влада в Римі перетворилась на театр особистих трагедій. Античні письменники звинувачили Фаустину Молодшу, дружину Марка Аврелія, у зрадах і таємних зв'язках з полководцями, які піднімали заколоти. Це виглядає перебільшеним, але факт. Заколот Авідія Касія, одного з найближчих генералів Марка Аврелія, виник саме через чутки, нібито Фаустина підтримує його як альтернативного імператора.
Дружина імператора Клавдія – одна з найскандальніших постатей римської історії. Її звинувачували у політичних доносах, використанні сексуальної принади для тиску на сенаторів, участі у страті опонентів та навіть у спробі державного перевороту. Мессаліна вийшла заміж за Гая Силія, поки Клавдій був живий. Це могло бути або політичним маневром, або ознакою її безумства. Преторіанці стратили Мессаліну без суду. Античні історики називали її однією з найнебезпечніших жінок епохи, жінкою, що мало не знищила імперію. Юлія Домна, дружина Септимія Севера, мати Каракали та Гети. Вона мала величезний політичний вплив, буквально керуючи державою під час військових кампаній. Але її сини ненавиділи одне одного. Каракала наказав убити Гету у неї на руках. Їхня ворожнеча стала початком кризи третього століття, десятки імператорів, громадянські війни, економічний хаос. Сестра імператора Гонорія, донька Теодосія Великого, дружина вождя вестготів Атаульфа. Її життя – символ епохи. Римська принцеса у руках у варварів, союз Риму та вестготів, народження варварського римського принца, повернення до імперії, боротьба за трон для сина Валентіана III. Гала Плацидія фактично керувала Західною Римською імперією 20 років, але її політичні рішення часто розпалювали внутрішні конфлікти, які Рим уже не міг собі дозволити. У Римі було табу: жінка не може впливати на політику. Але вони впливали через родину, через шлюб, через придворні кола, через легіони, що підтримували їхніх синів. Тому римські історики пояснювали політичні катастрофи простим формулюванням: в усьому винні жінки. Це дозволяло чоловікам-правителям знімати з себе відповідальність за корупцію, війни, слабкість влади, економічні проблеми, палацові перевороти. У підсумку жінки стали символом падіння моралі, а падіння імперії – наслідком жіночої розпусти і впливу. Але насправді Римська імперія падала під тягарем економічних криз, військових переворотів, варварських вторгнень, корупції, політичної нестабільності, занепаду провінцій, податкової системи, що руйнувались, демографічної кризи. Жінки – лише частина цієї історії, інколи каталізатор, інколи жертви, інколи рятівниці.
Падіння Риму – це не одна подія, це смерть гіганта, що триває 300 років. Жінки в римській історії були очима, руками і голосами за троном. Їхні амбіції інколи зміцнювали імперію, інколи підривали її. Античні автори закарбували саме темний бік. І тому сьогодні ми читаємо про отруєння, інтриги, сексуальні скандали та палацові змови. Але насправді це історія про людей, які жили на межі величі і катастрофи. І Рим впав не через жінок, а через те, що система намагалася стримувати вплив половини своїх громадян, сама стала заручником власних обмежень.